За півфінал. Е, тому е, який маршрут вашого, е, ва- вашого польоту? Стартуєте так, як ви і звикли в півфіналах з цієї точки. Ця, цей прямокутник у нас безпілотна, зо- безпольотна зона. Рухаєтеся через цю дугу. Ця стінка штрафна, ви пам'ятаєте. Потім переміщуєтеся в оцю, в оце кільце. Після цього в це кільце. Цей стовпець проходите з цього боку. Ми ускладнюємо вам життя, тому якомога ближче до сітки, да, ви, ви знаєте, чим ви ризикуєте. Далі, з цією перешкодою, вона для всіх нова, ви ніхто на ній не тренувалися. Ви пролітаєте з-під низу цій дузі, з-під низу вгору, проходите сюди, опускаєтеся згори вниз і йдете на посадку. Е, дуже прошу, е, дуже прошу. Е, Так, я ж не перепру... не переплутав, ніби з останнім маршрутом. Значить, е, дуже вас прошу під час опускання, ви всі в курсі, да, ви не забуваєте, що опускатися надто низько може бути, е, а потім, да, дрон може піти на аварійну посадку, тому якось намагайтеся, проходячи це, через це е, півколо, надто е, низько не спускатися. Е, По балам ця перешкода тридцять балів, так, по максимуму вона складна. Але, шановні, давайте е, у пілотів і у асистентів, та, власне, і тренер, я думаю, може повпливати на ви, ваш вибір. Якщо команда не хоче ризикувати, ви можете не проходити цю перешкоду, пролетіти над нею, сісти, ви всього-навсього не отримаєте тридцять балів. Вам вирішувати, добре? Тобто, чи йдете ви на цей ризик, чи не йдете ви на цей ризик. Добре? Вирішуєте вже команди самостійно. Е, так, ну тут у нас, бачите, кільце, воно таке динамічне. <clears throat> Е, нагадую, шановні, що та сама умова, яка була і на півфіналах, перш ніж е, проходити перешкоди, перш ніж летіти вперед, у вас є можливість запустити е, коптер, переконатися в його стабільності. Якщо ви наполягаєте на заміні, ми заміняємо. Якщо у нас можливості немає, ми його калібруємо, але тільки якщо ви згодні на, на цій техніці летіти, ви починаєте, ви кажете таймкіперу, що все нормально, і вона буде розуміти, що далі Вмикання двигунів – це є командою для таймкіпера, що ви все ж таки летите. Кожна команда має три спроби. Так само, як і в півфіналі, якщо кожну спробу використовує окремий гравець команди, ви отримаєте в кінці п'ять бонусних балів. А, ну, все як в півфіналі, все абсолютно як в півфіналі. А, тому будемо розпочинати. Все, дякую. Перша команда.